Привіт, всіх вітаю у мене на каналі 12 квітня, і це мій корисний сніданок. І у мене ювілей сьогодні, так, 12 січня я почала цим займатись. Ну, а саме, я перейшла на двохразове харчування і тим самим сприяла тому, щоб скидати зайву вагу. І дуже хочу, так, як сказати, розпрощатись з жирним. Так, пузом. <laughs> Да-да. Будемо говорити так, як є. Добре. І це я зроблю. Але ж за 3 місяці не вдалося. Так, трошки погодя. Я зараз скажу, що я буду їсти. Поїм, а потім продовжу. А їсти я буду таку чудову-чудову страву, яку приготувала за 15 хвилин. Так, квасоля спаржева, стручкова, морква фіолетова і перець. Так. Вау! Ну, ще трошки. І вчорашні фрикадельки. Ну, вчорашні тому, що ну, не викидати же їх. Так. Я б свіже приготувала, але ж якось не можу наловчитися трошки готувати. А потрібно. Потрібно трошки, але ж вживати одразу після приготування. Так. Ну, не одразу. Як каже Садгуру, 1,5-2 години, як приготували. Якщо ви пізніше вживаєте, це те вже не добре. Так. А деякі продукти можна 4 часи, щоб були приготовлені. Так, так дивно слухати для нас це, так? Котлети вчорашні, ну, не котлети, а фрикадельки. Так, дуже дивне, але ж нам потрібно прислухатися до таких народів, які гарно виглядають. Так, індуси як гарно виглядають. Тому і, ну, у них теж є повні, але ж, ніякого але. Вони гарніш виглядають, молодіш, ніж наше суспільство. Так. Особливо чоловіки, так? Я не можу з цих чоловіків. О, як, ну, пошуткую трошки, так? Як кажуть, що у нас <laughs> Так, все, не буду шуткувати, все. Хотіла, але ж наступного разу. Все. Щось в мене сьогодні, ну, свято, ювілей, 3 місяці, тому я така задоволена. Так, а я поки квасоля ще гаряча, зроблю щось цікавеньке. Беру десертну ложку одну кріпу насіння, другу. Так, беру валер'яну. О, як тут її взяти? А як я? Я просто насиплю. Столову ложку, так? Столову ложку насипала. І залью окропом. Ось так. Літр, мабуть, буде. Ще поставлю микрохвильову піч на 2 хвилинки. Не заварюю. На водяной бані довго не заварюю, а 2 хвилинки микрохвильовці і ще накрию, і хай настоюється. А як настоїться, то там мед. Так, все, буду снідати і потім розповім, навіщо я це робила. Страва смачна, дуже легка і всього 30 кілокалорій у квасолі такої спаржевої. Але ж кілокалорії я поки не рахую. Так, вживаю тільки корисне, все, що мені подобається. Так, а це я заварила. Так, уже заварилась, настоялась, ще трошки постоїть. Ну, годинку потрібно, щоб постояла. Процежу, долью ще пів літра води, щоб було півтора. Додам мед і поставлю до холодильника. Ввечері буду вживати і вранці за 20 хвилин до вживання їжі. І це супер, супер, супер напій. Так. Для чого супер? Для нашого здоров'я, щоб були судини гарні. А якщо судини гарні, то серце працює добре, якщо судини гарні, так? Легені будуть гарно дишати, бо тут кріп. А кріп Від кашлю, ви знаєте, легені лікує кріп. І кріп травлення покращує, тому у комплексі це дуже-дуже корисно для нашого організму. Голова не буде боліти, так, якщо судини гарні. Ну, і мед це теж дуже корисно. Тому обов'язково зробіть собі такий напій і по півшклянки вживайте. Так. Ну, хто 3 рази харчується, то 3 рази вживати. Хто 2 рази, я 2 рази. Це я вже раніше, 10 років тому навіть робила. Дуже-дуже помітні такі гарні потім наслідки. Так, почуваєшся себе добре. Так, і що ще? А ще поки я кріп шукала, <laughs> так, думала, що нема кріпа, а виявилось, все ж знайшла, але ж понаходила у одному місці імбір, у другому зовсім посох вже. Так. І ще знайшла. Це не імбір вже. Оце це імбір. Так, сухий. А це куркума. І я думаю, боже, такі гарні продукти псуються. Тому нарізала куркуми і імбіря і ось так залила водою. Потрібно заливати окропом трошки, але ж я так почала лити, думаю, нема молока, ну добре, думаю, на воді буде. А потім так зупинилась, <laughs> так, і вирішила сходити до магазину. Він рядом, поруч. Так, і все ж придбала молока. Тому, якщо ви будете робити, заливаєте трошки водою, окропом настоюєте, а потім додаєте гаряче молоко. Так. Додаєте мед і вживаєте на ніч. І будете дуже-дуже гарно спати. Нерви будуть заспокоюватися. Ну, чого у нас нерви? Бо ми багато нервуємо, да, і спалюємо всі мікро-макроелементи в організмі. Тому потрібно організм наповнювати не таблетками, а їжею. В їжі багато потрібного. Так. І навіть щоб не нервуватися.
Да, не нервувати. Так, це спосіб теж перевірений. Поробите так з тиждень і будете спати, як немовля. Дуже-дуже спокійно. Так. І ось так. Такого приємного кольору. Вода вже охолола, поки я ходила за молоком, то у мене вже не дуже гаряче, то я можу вже додавати мед і вживати. Так. А ви обов'язково дочекайтесь, щоб температура була не більш 70 градусів. Так, не більш. Чому? Тому що, щоб мед залишався корисним. Так. Все. А, не все. Я не сказала <laughs> результати 3 місяців. Ну, що я вам можу сказати? Все гарно. Жир на животі зменшується, вага не дуже зменшується. Вага у мене була дуже-дуже велика, так. Не буду казати вже яка. Але ж за перший місяць я скинула 2 кілограми 400 грамів. До речі, я неправильно сказала з січня, мабуть, я з лютого, це саме... Подождите, січень, лютий. А, правильно, з січня. Все, все. Я вже заплуталась трошки. 3 місяці. Так, другий місяць я скинула 1 кілограм. І третій місяць всього 700 грамів. Так, і задоволена. Так. Зайва вага? Зайва вага є для мого зросту, але ж я ж казала, не ведіться на реклами і відео, де кажуть, за один місяць 5 кілограмів, за один місяць 8 кілограмів. Ви бережіть своє здоров'я. Ніколи швидко не худнете, ніколи швидко не скидайте вагу. Бо це будуть дуже погані наслідки для того, що органи, почки, печінка, все опуститься. Так, і це дуже погано. Так що Так. Ніколи швидко не скидайте зайву вагу. А якщо і скидаєте, то я ж казала. Ну, я казала, але ж мені дуже мало хто дивиться. Ну, то буду повторюватися і повторюватися. Якщо худнете, скидаєте зайву вагу, обов'язково щось потрібно вживати, щоб підтримувати органи. Це різноманітні трави. Саме перше, що я робила, і у мене була трава, це Вероніка лікарська. Так. І все, що гірке, потрібно вживати. Так, воно підтримує наші органи. Все. Ще далі буде. Ще далі багато-багато корисного. Я вже думала зупинятися на 3 місяцях, але ж, думаю, ще стільки багатого я не розповіла, що можна вживати корисного. Так. Так що вживайте. А я хочу при вас попробувати, спробувати. Але ж потрібно ж мед додати. А чого я зараз буду пити? Бо ввечері я ж вже не вживаю їжу. Після 6 годин не вживаю. То я вирішила такий напій корисний пити іноді. Чи в 6 годин, чи ось зранку. Ну, ранок сніданок у мене не дуже зранку. В 10, 11, десь так. Дуже рідко в 9 снідаю. Смакота. Все, ходіть здорові. Готую сніданок і до гарніру вирішила приготувати спаржеву квасолю. Вона вже отак продавалась, вже обрізана, але ж трошки обветрилась, то я ще раз обрізала, помила і навпіл перерізала. Так. Спаржева квасоля. Корисна? Обов'язково корисна. Так. Я не корисне не готую. Тому я в киплячу воду додаю цю фасолю. Так. І приблизно 5 хвилин потримати. Так.
Все? <laughs> Все. Але ж я не можу, щоб щось інше не додати. І у мене є така чудова городина, морква фіолетова. І ця дуже-дуже корисна морква, але ж вона може трошки зіпсувати страву. У мене така була 2 дні тому. Такий опит був, так. Приготувала, ну, дуже смачну страву, але ж її колір все, ну, змінив. Змінив колір страви. Ось ця морквочка змінила, так. Тому <laughs> я вже хвилююсь, так, щось додавати до моєї квасолі. Ай. Ну, зараз вирішу. 3, 3,5 хвилинки десь так потримала після закипання. Так. Виймаю і готуємо далі. Додала на пательню столову ложку топленого масла, порізала часник. Зовсім не очікувала, що я це буду робити. Часник стоїть, пропадає, а я не вживаю його. Знаю, що це дуже корисно, але ж то тому заставляю себе. Так. Не знаю, не знаю, чому так виходить. Я думаю, що це у багатьох людей. Знають, що корисно щось, але не вживають. Так. Якось потрібно привикати, так, до корисного. Звикати. Так. Так, пательня ж була гаряча. Чого вона? Опс. Ну, починай шкварчати. Підсмажу, щоб запах пішов, так? Ну, добре, зачекаємо. А я поки покажу, що я це відварила, це подрібнила. Ну, тож, теж такими длинними смужками. А потім ще знайшла перець, як завжди, так? Ось так. Ось так і буває. Хтось починає одно готувати, а виходить якась дивна, смачна страва. Так. Так.
Так, вже досить. Бросаю, додаю. Нікого я нікуди не бросаю. Вау, який запах! Так, не будемо чекати. Потім додам квасолю, потім перець. Додала трошки солі. І додам, це просто переліто в іншу банку, це не малина, ні. Це сироп, концентрований сироп шовковиці. Тому ми ось так додам трошки. Ну і ще хвилинку і готова страва. Ну, якщо чесно, 2 хвилинки, так. Але ж не більш. Тому, ой, там тарілка є? Є, бо вона прозора. Боже. Ба-ба-ба. Було б щас зараз. Так. Ось так. Не потрібно довго тримати, щоб воно як каша було. Ось така страва чудова. Дуже швидко. Але ж потрібно ще додати лимонний сік. Обов'язково. Бо там кисленького нічого не було. Томатиків ніяких. Тому ось так. Ну, можна і зупинитися, а можна ще якихось перемелених горішків додати. Як ви рахуєте? Потрібно щось додавати? Ну добре, сьогодні не буду нічого додавати.